Як пройти кордон за 5 хвилин?
Я та людина, яка постійно їздить в Словаччину з України туди і назад. За весь цей час я поміняла десятки перевізників і випробувала безліч лайфхаків та способів, як не стояти довго на кордоні.
Отже, слухайте уважно і мотайте на вус цю інформацію.
В телеграмі в пошуку я пишу "PEREVOZKA Travel" та заходжу в чат. Тут пишу, куди і коли мені потрібно доїхати. Диспетчер надсилає мені всю інформацію, і я резервую квиток. Нічого платити не потрібно. Оплачую я все вже після того, як приїхала. Далі я собі спокійно їду цим перевізником. Ми доїжджаємо до кордону, і ось тут я розкрию весь секрет. Мене висаджують на пішому перетині. Я проходжу пару метрів до пункту пропуску і за пару хвилин виходжу з іншого боку. Це все займає в мене мінімум часу.
Ви можете спитати мене, а що далі? А далі з іншої сторони нас чекає новий транспорт.
Ми сідаємо в нього та їдемо вже на адресу. А ще водій відвозить мене прямо додому. Ну вау!
Ось тут я залишаю контакти цього перевізника. Скріньте, зберігайте і обирайте дійсно якісний та перевірений сервіс.